У жовтні пенсійний фонд проводить щорічний автоматичний перерахунок субсидій на опалювальний сезон. Про особливості цього процесу розповіла начальниця Лозівського відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Анна Тертишна.
Цей рік також не виключення, в кінці жовтня буде здійснено автоматичний перерахунок. Приходити до органу пенсійного фонду одержувачам субсидій та пільг не потрібно. Якщо у вас на неопалювальний сезон, тобто влітку була субсидія, або вона була визначена в нульовому розмірі.
За словами Анни Тертишної, особисто звертатися до пенсійного фонду потрібно лише тим, хто оформлює субсидію вперше, або якщо у домогосподарстві змінився склад сім'ї.
Кому потрібно звертатися? Це ті громадяни, які вперше звертаються за призначенням субсидій або пільги, тобто вони раніше не отримували. Якщо, наприклад, були зміни в складі домогосподарства. Зараз дуже багато людей повертаються за кордону, так і виїжджають. Якщо людина повернулася за кордон або виїхала, змінився склад домогосподарства, то потрібно звернутися до органу пенсійного фонду, щоб внести ці відповідні зміни.
Також у відділі нагадують, якщо раніше субсидію скасували через борги за комунальні послуги, після погашення заборгованості її можна відновити.
Також потрібно звертатися громадянам, яких, наприклад, була заборгованість за оплату комунальних послуг. З 1 травня вони перестали бути одержувачами субсидій. Якщо вони сплатили цей борг або зробили договір реструктуризації, то повинні вони прийти на протязі жовтня-листопада, подати заяву на призначення субсидій, щоб їм було виконано перерахунок уже чи призначення з 1 жовтня.
Цьогоріч отримувачі субсидій та пільг, які проживають на прифронтових територіях, мають право на додаткові кіловати електроенергії. За словами фахівчині, зміни передбачені постановою уряду і діють автоматично.
Також на протязі вересня місяця дуже багато людей зверталися з квитанціями на оплату комунальних послуг по електроенергії. На зворотній стороні квитанції було зазначено, що люди мають право на отримання додаткових 100 кВт. Це також передбачено постановою від 11 вересня 632, що з 1 жовтня одержувачі пільги та субсидії будуть отримувати додаткові 100 кВт на людину, але не більше, ніж 300 кВт на родину. Звертатися не потрібно, також це все буде в автоматичному режимі.
Ще одна актуальна тема – проходження ідентифікації. Це потрібно зробити всім, хто отримує допомоги чи пенсійні виплати, особливо тим, хто перебував за кордоном.
Зараз ще дуже багато громадян до нас звертаються щодо ідентифікації, кому потрібно проходити. Ідентифікацію до 1 листопада потрібно пройти всім одержувачам допомог. До 1 січня одержувачам пенсійних виплат. Якщо людина перебувала за кордоном, то їй потрібно звернутися до органу пенсійного фонду і пройти ідентифікацію. Якщо вона і зараз перебуває за кордоном, то людина може пройти цю ідентифікацію через портал пенсійного фонду. Іншого, на жаль, не передбачено або особисто, або через портал.
У пенсійному фонді просять громадян поставитися з розумінням до тимчасових черг. Зараз кількість звернень значно зросла. Фахівчиня підкреслює, перерахунок субсидій відбудеться автоматично, і всі кошти люди отримають вже в листопаді за жовтень.
Також постановою Кабміна передбачено, що опалювальний сезон у нас тепер з 1 листопада, але зміни в постанову 848 щодо отримання житлових субсидій не внесені, тому ми розраховуємо субсидію знову ж таки на опалювальний сезон жовтня місяця. Люди нічого не втратять.